Розділ 6. Нарешті машина прийшла до мети. Вона спершу наткнулась на заставу й обмінялася з нею паролем та відгуком і рясними матюками. Потім пройшла повз численні танки й гармати, пообкладувані снігом. Ті танки й гармати, наставивши хоботи всторч, несподівано виринали з темряви, як із мулу, під несподіваним світлом фар, немов доісторичні бронтозаври. Вони стояли шпалерами обабіч дороги й далі. Скрізь, куди сягало світло фар, коли машина перехняблювалась на вибоїнах, задираючись радіатором вгору, скрізь маячили танки, автомашини, трактори, а між ними вештались люди і сипалась назустріч світлові божевільна, страшна матюкня. Коли світло опускалося вниз, видива зникали, лише матюкня тривала, проводжаючи машину. Темрява, що досі весь час видавалася суцільною, тут перестала бути такою, ставши плямистою й хвилястою, місцями темнішою, місцями світлішою, то нерухомою, то рухливою. Окремі фантастичні масиви її бовваніли по обидва боки й рухалися назустріч, виявившись потім звичайними селянськими хатами, клунями, повітками, попідпиреними знову ж таки танками, автомашинами й гарматами. Це було село, що за село невідомо, та й байдуже. Раптом машина стала. От, приїхали, відзначила думка. Замиготіли ліхтарики й почулася команда. «Вилазь! Та не стрибай, спокійно! Так!» Максим виліз і став на снігу. І відчув, що його ноги вже майже босі. Ганчір'яні бурки порозлазилися, але він зовсім тим не затурбувався. Він стояв і чекав усе з тим же самим відчуттям передсмертної нудьги і на в'язах мулько голові. Автоматники оточили його зовсім тісним кільцем. «Крок уліво, крок управо!» чувся десь за кільцем апатичний голос начальника спецвідділу. «Прямо! Давай!» Автоматники пішли, топчучись по Максимових ногах, наступаючи йому на п'яти.
Так вони йшли в темряві, густі й мокрі, і нарешті опинилися перед якоюсь іще темнішою химерою, підійшовши до неї впритул. «Стій!» Стали. Забрящали, заклацали зброєю. Враз у вічі вдарив сліпучий сніп світла, то відчинилися двері. І Максим пережив головокрутне, приголомшуюче відчуття, щось на зразок того, коли на високій гойдалці стрімко летиш униз і забиває тобі дух, перехоплює дихання в горлі. Він опинився в хаті, повній сліпучого сяйва. Те сяйво бухнуло на нього шаленим водоспадом. Тяжко ступнув крок вперед і став оглушений. Сам. Автоматники й брязкіт їхньої зброї лишилися десь там за дверима, разом із темрявою. Він був тут сам. Голова й серце його загуділи, як від тяжкого вдару дзвін, то завирувала дико кров, немов би шаліючи, не підкоряючись ні волі, ні розумові. Живий! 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 А перед ним постала фантастична, химерна, здавалось, неможлива картина, що закарбувалася у пам'яті незабутнім видивом. На великому столі стояло в ряд 6 великокалібрових артилерійських мідяних гільз, кінці яких були сплеснуті, в них вправлені гноти. Ті свічі горіли дружно, як фантастичний канделябр, переливаючись міддю, заливаючи велику хату морем світла, перетворюючи її на якийсь величний поганський храм. Над цією ілюмінацією на покуті рясніли образи. Посеред хати якийсь окремий образ під рушником якогось особливого святого. Стіл застелений білою скатертиною, поверх неї великою військовою мапою, а на ній лупа, револьвер, шахівниця з розставленими фігурами, а також кришталева, мерехтлива дорога чара з червоним вином і ще щось. Та ось із-за столу звелась дебела людина в блискучій шкірянці, з орденами, з блискітками, з вороною ручкою пістоля над кобурою, звелась і вийшла до нього. Максим стояв приголомшений і враз відчув, що він сміється. Так, сміється внутрішньо всім своїм єством, сміється не в силі стримати в собі якогось дикого, безглуздого сміху, що ніби все тіло його схопив корчем. Щось, чи то світло, мерехтливе море світла, чи щось інше вивело його раптом із летаргії. Широкогрудий, волохатий у своєму лахмітті велетень. Він стояв, розставивши високо ноги й майже дістаючи головою стелі, і тремтів від внутрішнього сміху.
Те щось, що викликало цей сміх, то було нагле й гостре відчуття пародійності. Так, пародійності побаченої картини. Відчуття кричущої її реальності і в той же час кричущої пародійності. Ніч у філях під Бородіно, от! А це Кутузов далебі. І десь уже бачений, бачений, га? Яка страшна іронія! І це вислід патологічних потуг, а той святий. Та то ж відомий святий, вусатий і горбоносий, з низьким зачубленим чолом, той, що його Максим, як справжній єретик, уперто не визнає й визнавати не хоче й не буде, разом із усіма іншими подібними святими на цьому безглуздому світі. Тільки тепер Максим помітив, що той Кутузов, той дебелий чолов'яга в шкірянці з орденами кричав, стрибав перед ним, розмахував кулаками, ще якимись папірцями й кричав несамовито. Максим дивився йому в рот, згори вниз, і нічого не розумів, і блукав очима по стінах, по дивовижних свічах. Та помалу крик того Кутузова приводив його до пам'яті. Зміст його вигуків почав доходити до свідомості Максима, і він відчував, як обличчя його стало наливатися кров'ю, а руки самі собою складалися з хрустом в кулаки. Ось він зараз його, того Кутузова, вдарить, аж той повалить собою геть канделябр і стане темно. Але Максим не вдарив. Натомість він раптом гукнув оглушливо на всі свої легені, просто Кутузову в очі: «Чого ви горлаєте?» Від несподіванки Кутузов аж присів, а хтось у кутку протяг здивовано: «Ого!» То сиділи там на ослоні під мисником і дрімали вартові мушкетери, що їх зразу не помітив Максим. Вони протягли те «ого» й поворушили зброєю. Та Максим не звернув уваги. «Чого ви горлаєте?» – повторив він своє громоподібне й безмежно презирливе запитання. «Чого й на кого? Вам це не личить? А чи ви хочете криком заступити брак почуття гумору?» Кутузов, ніби на всім скаку зсаджений з коня, вилупив очі, роззявив рота й так стояв, розгублений, уже не тільки не кричучи, а навіть нічого й не кажучи.
З вами говорить начальник особливого відділу армії, промовив хтось за спиною Максима. З голосу Максим пізнав старого знайомого, начальника спецвідділу дивізії. Дуже мені мило, промовив Максим, не повертаючи голови, а дивлячись на Кутузова всторч. Але якщо начальник особливого відділу армії думає, що нечленоподібним криком можна людину, якій нема чого втрачати, крім своїх кайданів, примусити повзти на колінах, то він помиляється. Я вже чув це. Де? Тихо спитав Кутузов, промовивши це помалу і зовсім іншим голосом. На Луб'янці, уявіть собі. І аж тут Максим згадав, де він цього Кутузова вже бачив. Чи ти ба? Так? Здивувався Кутузов. І коли? В 37-му. Угу. Кутузов зайшов за стіл, поторсав чуба, постояв, кусаючи губу, і спитав зовсім тихо. Хто був начальником групи? Уявіть собі. Максим подивився на свої пальці, що повилазили з мокрої розлізлої бурки, глянув на Кутузова і зітхнув. Мені здається, що ви. Уявіть собі. Кутузов насупив брови, досить зніяковівши, а начальник спецвідділу дивізії, що вийшов за Максимової спини і сів біля столу, посміхнувшись, промурмотів, немов спросоння. Буває. Кутузов довго мовчав, гортаючи папери й не підводячи від них очей. Потім закурив, випустивши поміж собою й Максимом хмару диму, і за тієї хмари спитав. Добре. І що ж ви тепер нам скажете? Спитав підкреслено чемно, навіть ласкаво, і тільки одна нотка, люта-прилюта, бриніла в тій чемності, не віщуючи нічого доброго. Максим мовчав. Що ж? Голосно. Вам не подобається? А тихо. Ви не чуєте, так? Хмара диму коливалася в повітрі, розповзалася й танула. Ні, чую. То що ж ви скажете? Хіба що такий ось афоризм. Якщо заздалегідь ясно, що й від крику, й від тихої розмови наслідки будуть однакові, то чи не ліпше говорити все-таки по-людському? Да, це правда. Афоризм добрий. Що ж, говорімо по-людському. Які ж будуть наслідки? Хмара диму розійшлася геть. Тільки над цигаркою Кутузова звивалась тоненька димова смужка, ніби над цівкою гармати, що тільки що пальнула і має ще пальнути знову.
Нічого, зітхнув Максим байдуже. Кутузов кинув цигарку, блиснув недобре очима й хлиснув вина з кришталевої чари, а тоді поставив ногу картинно на стілець, сперся на коліно ліктем і затарабанив пальцями по шахівниці, ніби пильно вивчаючи її. Мушкетери над мисником і навіть начальник спецвідділу дивізії помітно нашорошилися. Потім останній насунув ушанку на очі і вдав, що дрімає. А мушкетери дивились на великого начальника, мов вірні пси, чекаючи, чим скінчиться його тарабанення пальцями по шахівниці. Кутузов тарабанив довгенько, а тоді враз прийняв ногу зі стільця і махнув рукою. З-під мисника вискочили три заспаних мушкетери, озброєні німецькими МП, у ватяних розхристаних куфайках і в повстянках. Три здоровили, з виразом безмежного очманіння на їхніх отопілих обличчях, розбурханих оце лише хвилевою злобою, що їм от не дають виспатись. Люто чухаючись і спльовуючи, вони наладували зброю насупроти самісіньких Максимових грудей, а тоді один піддав своїм МП під ребра.
«Ну-ка, давай иди!»
І повели його з хати геть у темряву. Ніхто не сказав ні здрастуй, ні прощай, подумав Максим, і лише мигцем зауважив, виходячи, як із сумежної кімнати зайшла і, причісуючись, підійшла до столу якась постать і сіла до шахівниці. Але двері закрилися, і темрява все поглинула. Хлопці вели його в ту темряву. Один ішов ззаду, а двоє по боках. Той, що ззаду, командував:
«Прямо! Прямо!»
Вони йшли через городи. Спершу по вузенькій стежиці, а тоді збились і чвалали навпростець по глибокому снігу. Дійшли до клуні.
«Прямо!»
Минули клуню.
«Стоп!»
Зупинились за клунею. Бігти чи не бігти? Майнуло у Максимовій голові. А, все одно. Він стояв по коліна в снігу, і холодний вітер здирав з нього ветхе пальто. Все одно.
«Так стояти!»
Скомандував котрийсь. Усі втрьох вони зайшли і стали ззаду. Щось між собою побобоніли.
«Ну, от»,
сказав котрийсь, пересуваючи закривку рушниці. Раптом від хати на весь голос:
«Отставить!»
Дивно. Максим від цього відчув у собі невиразне незадоволення. Знову йти по цьому глибокому снігу босяком.
Ну, давай назад!
Буркнуло ззаду злісно. Трам-трам-тарарам.
Не дають навіть чоловіка по-настоящому вбити. Секунду б почекав.
Вони прийшли знову до хати. Кутузов ходив по хаті, шалено димлячи цигаркою, і так само шалено димів, курячи люльку, той, що сидів до Максима спиною, низько схилившись над шахівницею.
Ага.
І Кутузов зупинився перед Максимом.
За що ви сиділи в Луб'янці?
Максим мовчав. Він стояв, засніжений по коліна, втомлено й гордо позираючи згори вниз на Кутузова. Чи ти зломиш мене, чи не зломиш? Здавалося, питав його понурий, презирливий погляд.
Ну що, вас питають чемно, будьте й ви чемні. За що? За що ви сиділи на Луб'янці?
Павза. Максим зітхнув. За Марію Магдалину. Кутузов розгубився.
Що? Що?
Потім оговтався.
Цебто, що ви її зґвалтували?
Ні.
Вона вас?
Майже. По-вашому, це називається завербувала.
Не говоріть дурниць. Що вам могли ставити найдикіші обвинувачення, це нормально і в порядку. І це не має значення. І от скажіть, за що ж справді, за що в дійсності ви сиділи? Діло давнє.
Вам це відомо. Кутузов подивився здивовано і гмикнув скептично.
Чудак ви. Та ви ж прекрасно знаєте, що сиділи мільйони всякої сволоти. Так звідки ж я про всіх можу пам'ятати, хто і за що? За що сиділи ви?
Максим дивився Кутузову в очі, і йому хотілося вдарити його в ті очі, ні в душу. Він обертав у мізку слова, шукаючи, яким найзручніше в ту підлу душу вдарити. Але не міг знайти відповідного, і коли Кутузов повторив своє
«А все ж таки діло минуле. За що в дійсності?»
Максим кинув холодно. За шумськізм і за робітничу опозицію.
А, от бач. А кажуть, що НКВД не є геніальне. Та ж формально ви сиділи за збройне повстання й терор, так? Так, я пам'ятаю. То було безглуздо ніби. Але тепер я спитаю вас, яка різниця, за що формально нищено ворога, коли він таки ворог?
А дійсно, яка різниця, чи людина, чи скотина? Хто прав, хто винен і перед ким?
Кутузов хоч і вловив зухвалу іронію цих слів, але вдав, що він того не дочув.
Ну, добре. А знаєте, за що ви тут тепер?
Цікаво. Кутузов глумливо засміявся.
Знову чудак ви. Цебто я маю вам сказати про те, про що ви й самі ось зараз напишете?
По цих словах він узяв аркушик паперу, підійшов, став і, говорячи до Максима, водив аркушиком перед носом.
Ось вам папір, і ви на ньому все напишете.
Але ж
мовчати. Ось оце папір.
Але ж
мовчати.
Кутузов спочатку був говорив тихо, але за кожним разом підносив голос.
Мовчати! І ви на ньому все напишете, все. Зрозуміло?
Максим знизав плечем. Він не збирався змагатися в гістерії з таким от фельдмаршалом. Зціпив зуби й замовк. Дивився на того, що сидів спиною до нього в шинелі наопашки, і йому видалося щось ніби знайоме. Хто б це міг бути? А втім, яке то має значення? А Кутузов прохарчав, прошипів йому в лице, відчуваючи, що він не в силі зломити його глумливого безстраща.
Напишете! Ви все на цьому папері напишете, ясно? Все!
І хоч ясно було, що на такому маленькому аркушику нічого не можна написати до пуття, і про це знав сам Кутузов ліпше від усіх, але він про те й не думав. Він думав лише про те, що ось цей Голіят так сяде покірно й буде на цьому папірчику щось за його наказом писати. І це головне, це буде видимість того, що він таки його зломив, зім'яв, як ганчірку. Бо ж без цього, без обернення його в ганчірку не можна його знищити. Адже він сам і шукає легкої кулі як визволення.
А тепер йдіть,
промовив Кутузов у голос, показавши рукою на начальника спецвідділу дивізії, й, одвернувшися, став над шахівницею, напружив червоний карк. Пішли, запропонував старий знайомий і сам пішов попереду. Вони вдвох вийшли. Слухайте, промовив начальник спецвідділу дивізії апатично вже на дворі, в темряві. Бачите, яка темрява? Я думаю, що вам взагалі немає сенсу тікати. Куди? А головне, чого? Зітхнув. Ви потрапили в таку ситуацію, з якої, брат, немає виходу. Взагалі. І не можна втекти.
Павза. Проте на всякий випадок майте на увазі. Крок ліворуч, крок праворуч. Краще йдіть просто. Тепер праворуч. Просто. А крім того, від мене утікати то було б нешляхетно, бо хлопці вас упіймають неодмінно, і мені тоді сорому не обібратись. Такий конвоїр. Всю цю тираду начальник проказав ніби сам до себе, з нудьги, і замовк. Вони йшли мовчки, натикаючись у темряві на стовпці, причому ініціативу шукання дороги начальник ніби цілком переклав на Максима, а сам плентався позаду, лише злегка не то питав, не то давав поради. Може, лівіш? Може, правіш? А шукайте там клямки. Є? Тягніть. Так вони опинилися в затишній хаті, в тихій, чисто прибраній кімнаті. Замість буйної ексцентричної ілюмінації, що була в штабі, тут світили тільки дві лямпадки під образами. Стіл був накритий білою скатертиною, ліжко чисто застелене. Взагалі було щось великоднього в цій хаті, в якій стіл застилався білою скатертиною, без сумніву, тільки на Великдень та ще й на Різдво. На столі стояла каравка з водою, чорнильниця і лежала ручка з пером на шматку газети. Начальник показав Максимові рукою на місце на лаві біля столу, а сам пройшовся по хаті, по земляній долівці, посипаній піском, заклавши руку за борт шинелі й насунувши ушанку на брови. Пройшовся раз, удруге, а тоді став біля гаряче натопленої груби і так стояв, підперши комин спиною. Максим поклав папірець на стіл, узяв ручку, вмочив її в чорнило і, витерши лівою долоною мокре чоло та тримаючи ручку у правій, застиг в нерухомості. Він не думав про те, що писати. Власне, він нічого не думав. Сидів. По тілу розливалося тепло, промерзлі на снігу ноги починали відходити. Максим ворушив пальцями, відчував шалений біль у суглобах, і від того було приємно. Біль у ногах відволікав увагу від усього цього безглуздя, заспокоював душу, змушуючи її все покинути і зосередитись на собі. Яка блаженна павза! Ця павза тривала, здавалося, цілу вічність. Максим ніби втопився в блаженному забутті.
Нарешті зринув із того забуття. Помалу зосередив увагу на папірці. Половинка листа з зошита. Оглянув його з обох боків, наморщив брови і, зітхнувши, повернув лице до начальника. Що ж писати? А, махнув той рукою. Пишіть що-небудь. Максим розгонисто написав, до кого адресується, потім дату, потім своє ім'я і прізвище, рік народження, соціалістичний стан батьків і свій, свою освіту, фах, скільки років сидів у тюрмі, а скільки в таборах Сівлагу. Тут папірець скінчився, і Максим так на півслові обірвав цю свою писемну вправу. Ба, на силу влізло й те, що написав. Хотів на закінчення поставити і т.д., але поставив лише три крапки і розписався у куточку. Вже, промовив із полегшенням. Добре, промовив начальник і не поворухнувся. Він стояв, заплющивши очі біля темного комина, і далебі дрімав. Максим поклав ручку і, склавши руки на столі, відпочивав. Сидів нерухомо теж. Ліньки було поворухнути й найменшим м'язком. Дивився на начальника. Зачепився поглядом за планшетку і хотів було щось запитати, але тяжко було змусити язик повернутися й промовити слово. Вдома. Нарешті він таки змусив свій язик поворухнутись. Скажіть, навіщо ви взяли того хреста на Голготі? Здається, буркнув начальник спецвідділу. Потім додав, не розплющуючи очей. Втім, ваш найтяжчий злочин. Іронія. Бо начальник ОСО армії має свої заняття, а начальник спецвідділу дивізії має, брат, свої. Та не може бути. Хотів аж скрикнути Максим глумливо, але не скрикнув. Далебі, було ліньки. Промовчав. Начальник теж замовк, і, як і перше, не розплющуючи очей, стояв, підпираючи спиною теплу стіну груби. Нарешті відслонився, обтрусив крейду з рук із шинелі й промовив: «Ну що ж, пішли». А на дворі начальник плюнув у темряву і, кутаючись у шинелю, промурмотів, либонь, ні до кого. От бардак на цьому світі діється. Все з глузду з'їхало к чортовій матері. Це він промовив у мряку, невидимий, так що й невідомо, чи то саме він промовив, а замість «к чортовій» ужив інший, менш пристойний, але більш динамічний епітет. І додав уже сердито, ніби аж із заздрістю. «Вам то що?»